Ой, піду сьогодні на побачення. Дівчина із Лондона прилітає. Три місяці в інтернеті листувалися. Ха-ха, а що ти їй наплів? А, та сказав, що в Америці живу. Ну, типу, у відрядження до Києва прилетів. Наступного дня друг питає його: ну то як все пройшло? Та як як? Ніяк. Вона відразу сказала, щоб показав прописку. І вона покаже. І що? І що, і що? Ну і поїхав я на Троєщину, а вона в Ірпінь. Чоловік інтригуюче до дружини. Оксанко, а давай спробуємо нову позу. А, та я й з радістю. Ну, ти ставай біля плити, а я ляжу перед телевізором. От падлюка. Фотограф на весіллі. А де ж наша щаслива пара? Один із гостей. Та ось же вони, наречена і її мамуля. Хатня робітниця. Якщо ви мені не довіряєте, мадам, краще я зовсім не стану у вас працювати. Ой, та як же я не довіряю? Я довірила вам навіть ключ від своєї шкатулки з коштовностями. <laughs> Так, але він до неї не підходить. Поїхали куми з кумою в сусіднє село, у церкву до сповіді. Дорога йшла через лісочок, вони зупинились. Пташки щебечуть, вітерець пестить волосся. Краса! Ну не втримались вони і згрішили. Приїхали до церкви, сповідаються. Знаєте, отче, згрішив я із кумою по дорозі до вас. А скільки разів? Та тільки один. Ну то прочитайте десять разів «Отче наш» і «Диво Маріє». Другою сповідається кума. Призналась і вона про гріх. Ну то скільки разів? Ой, та два, отче. <clears throat> А ваш кум сказав, що один раз, зауважив священик. Кума, опускаючи очі. Ха, а він що, назад один поїде?